З нами зараз на прямому зв'язку політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А Трамп же ж не вперше каже, що він готовий втрутитись, але ну поки тільки каже, що він готовий втрутитись. Цей раз якось відрізняється від попередніх, на вашу думку?
<laughs> Ну, це покаже практика, наскільки цей раз відрізняється від попередніх. Ну, він нарешті зрозумів, що е, Зеленський і Путін ненавидять один одного. Ну, це давно було відомо у нас в Україні, як можна не, не мати ненависті до лідера країни, яка розпочала таку війну проти нас. І він має саме особисті, особисті мотиви такої війни проти нас. Саме Путін є головним джерелом такої війни. Тому ненависть до Путіна є не тільки у Зеленського, вона у мільйонів українців. От про Зеленського Трамп вже зрозумів. Про те, що це загальне почуття мільйонів українців, я думаю, він ще не, не зовсім здогадується. Ну нічого, я думаю, що і це для нього теж відкриється з часом. Але якщо вже так більш серйозно про це казати, то ну, мені здається, що Трамп трохи завис. Після спроб ініціювати вже вдруге переговорний процес про завершення війни між Росією і Україною. Така спроба була в серпні. Далі Трамп достатньо швидко зіткнувся з тим, що просування немає. І от тут треба поставити правильний діагноз. Чому немає? От про це сказав, зокрема, в сьогоднішньому зверненні президент Зеленський, тому що Путін не хоче припиняти цю війну. Відповідь достатньо проста, і тому тиснути треба на Путіна для того, щоб додати нових імпульсів переговорному процесу. Якщо цього не буде, нового, більш жорсткого тиску на Путіна, на Росію, ну тоді мало що зміниться. Тут, знаєте, буде замало безпосереднього втручання Трампа. Да, його посередництво необхідно, але ще більше потрібен тиск на Путіна.
Пане Володимире, як ви вважаєте, самому Путіну потрібне ось це посередництво або втручання, назвемо це так, Трампа? Чи йому було, в якому моменті йому було би зручніше, як ви думаєте? Тому що зараз він відмовляється від будь-яких переговорів з посередниками, без посередників в Україні, в Сполучених Штатах, будь-якій іншій країні Європи і так далі.
Ну, насправді, Путін хоче переговорів тільки з Трампом.
Угу.
От тут якраз його все задовільняє, і е, це не тільки для того, щоб там для, щось для себе виторгувати, а е, він таким чином ще намагається маніпулювати Трампом. Він хоче, щоб Трамп натиснув на Україну, примусив Україну до односторонніх поступок, да, а сам він формально не буде в це втручатися.
Або якщо не вдасться домовитись, домовитись про припинення війни, ну тоді війна буде продовжуватися. І тут він вже буде переконувати Трампа, що треба послабити підтримку України. Ось в чому стратегія Путіна. Він дійсно не хоче переговорів з Зеленським. Взагалі, от коли виникла ця ідея прямих переговорів між Зеленським і Путіном, а нагадаю, сталося це вісімнадцятого серпня під час переговорів в Вашингтоні, коли Трамп зустрічався от з нашим президентом, з європейськими лідерами, а потім пішов на переговори з Путіном. І раптом от з'явилася ця ідея. Мені здається, ну, знов спрацював якийсь зіпсований телефон. Трамп не зовсім зрозумів Путіна. Ну, я думаю, що Путін просто відмовлявся від прямих переговорів з Зеленським. Ну, і сказав від того, щоб була зустріч на трьох. Сказав, що спочатку треба домовитись Росії і Україні. Ну, а Трамп це зрозумів, що, мабуть, потрібні прямі переговори між Путіним і Зеленським. І от почалася вся ця колотнеча. Росія достатньо швидко все це спростувала, але, на превеликий жаль, я ж кажу, проблема в тому, що Трамп не зовсім розуміє специфіку цієї війни, що це не війна двох президентів, це не просто, знаєте, якась лідерська бійка, це не американський футбол, знаєте, і не бокс, не двобій якийсь. Ні. Це війна, де Росія хоче знищити Україну, хоче завоювати не просто території, вона хоче відновити контроль над всією Україною, хоче знищити українську націю. А українська нація, не тільки президент Зеленський, вони б'ються, б'ються за своє майбутнє, за саме виживання. От цього Трамп, на жаль, не розуміє. Тому звідси от всі ці уявлення, що там нібито Путін, да, готовий до переговорів, і треба лише знайти якийсь компроміс, який стосується, щоб ми там віддали Донецьку область, а Путін в обмін нібито припинить бойові дії. На превеликий жаль, ні. Ми з цим вже стикалися неодноразово. І е, ми не віримо Путіну, тому дійсно потрібно не просто посередництво, потрібні гарантії безпеки, по яких, да, йдуть активні переговори, але е, Сполучені Штати не хочуть брати на себе пряму відповідальність. І кажуть, хай європейці беруть на себе відповідальність, але без підтримки США, оскільки для Путіна важливий саме Трамп, без підтримки і активної ролі США вийти на реальні домовленості навряд вийде. Так що в цьому сенсі ситуація залишається достатньо заплутаною. Саме тому от Зеленський наголошує на тому, щоб Трамп був більш активним, більш жорстким. Потрібен тиск на Путіна. Без цього тиску нинішня патова ситуація, ну, її не вдасться подолати.
Дякуємо.
Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог. Він був на прямому відеозв'язку зі студією.